There will come a soldier who carries a mighty sword. He will tear your city down. Olay, olay, Lord. Olay, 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 oh Lord. He will tear your city down. Olay.
Всім привіт! Ви на каналі Silvyatoca, і сьогодні з вами я, Сільвія. І сьогодні в нас виходить відео розбір трейлера. А саме, ну, типу, як новини Тока Бока. І скоро в нас вийде обнова. Ура! Круто! І зараз ми це все з вами разом <clears throat> розберемо. Вибачте, в мене голос трохи інший. В мене, можливо, тут можуть такі, типу, проскакувати моменти, тому що я хвора, і мені зараз дуже погано, і я вам записую зараз відео, я зараз <laughs> сижу просто якась така вообще, коротше, і мені трохи тяжко говорити, тому вибачте, якщо щось не так, тому, ну все, давайте вже приступимо до розбору трейлера. Зараз ми його разом з вами подивимося і будемо роздивлятися все.
Download Toca Life World for free today.
І так, ми бачимо на перших секундах, то, що це буде не локація, як багато хто думав, а як воно, я забула. Home the Dish. Коротше, я не помню. Ну, коротше, ми поняли, то, що це буде мебель і домик. Вот. І зараз ми бачимо тут вивіску, такі квіти, там навіть видно капусту <laughs> фіолетову, фонтанчик, радіо, столик, меню і хліб. Стульчики і ще якась штука, якесь меню чи то що таке. Далі ми бачимо тут таку шторку, я на неї звернула увагу, вона зашторюється, типу відкривається так, як фіолетова шторка в паку мебелі, я не пам'ятаю, як він називається, ну, коротше, пак мебелі, там, де є всякий оцей готичний стиль, є всякі різні стилі. Є, знову ж таки, рослинка, і знову ж таки фіолетова капуста, морква, там всяке всіляке. Є каса і штука, яка видає чеки. От для мене це був взагалі шок, дуже круто. І комп'ютер дуже крутий, теж прикольний. Така тумбочка, вивіска з піцею, типу така світодіодна штучка така, столик, новий сервіз, такий кувшинчик в формі фіолетової капусти. Нова піца, якої в нас ще не було, з брокколі, свічка, два фіолетових бокала, такий пуфік, такий, я не знаю, диванчик чи що це, лампочки і картина з чіполінами. Тепер ми бачимо витяжку, пічку і коробочки нові від піци, якесь меню з різними рецептами. Тобто ось тут видно піца плюс це помідор, я думаю, перець плюс піца, піца плюс грибочок, сосиска плюс піца і піца плюс брокколі. Коротше, нам добавлять багато різних рецептів, це вже гарантовано. Ще бачимо нову плиту таку з двома духовками. Ось столик, коробки різні, і бачу я, що це? Це буряк чи що? Ну, я думаю, що це буряк. В таких контейнерах, до речі, нових. Нова кастрюля велика, нова сковорідка з плямкою. І ось, ніби нічого не забула. А, ну, ще смітник новий.
Далі ми бачимо, як жіночка і Чіполіно роблять щось з цибулею і з піцею. Я не поняла трошки, що. Далі ми бачимо, як тут якась коробка, з якої щось вилазить чи відкривається, чи вона, коротше, затряслася. Потім дівчина побачила брокколі і піцу, спробувала, і їй дуже сподобалося це поєднання. Тут нам показали шматочок дому і різні речі. Ми бачимо, що нам добавлять різні картини, різні світяжки, різні рослини. Ще я там побачила пляму на стіну, типу в розділі з картинками. І ось приходить якась жіночка поїсти, вона спробувала цю піцу з брокколі, і їй дуже вона сподобалася. Потім хтось щось виставив, пост про цю піцу, ця жіночка, що спробувала, і різні люди завітали в цей ресторан, щоб попробувати цю нову піцу. І ця офіціантка, вона <laughs> просто в шоці. Можна побачити, що в неї щось в руках було, я не розгледіла, що це, ну ладно. І тут ми бачимо, як вона в костюмі, який нам сьогодні в п'ятницю видали на пошті. Ну, для мене це сьогодні, можливо, для вас це вже завтра. Тут ми бачимо саме те, про що я говорила, що тримала та жіночка, і новий якийсь рецепт. Далі тут Чіполіно ріже свого побратима, і, до речі, мені цей костюм на пошті нагадує дуже брокколі. На цій картинці ми можемо побачити великий холодильник, в якому стоять контейнери з різними фруктами, а саме манго, капуста, цибуля, помідори, брокколі. І я не бачу, що це, не дуже видно тут. Якийсь, мені здається, що це буряк, але я не знаю, перець і оця штука, що несла ця тьотінька. І тут, типу, як кладовка така, тут коробка оця, різні коробки, всякі овочі, фруктики і так далі. Ось ще далі ми бачимо в наступній кімнаті, ми бачимо цю піч, рукомийник, умивальник, <laughs> ось контейнери з їжею, Чіполіно ріже цибулю, там всякі, ну коротше, тут мелочі можете самі роздивитися. І ще, до речі, я звернула увагу на цю штуку, от там, де ножі стоять, висять, я не знаю, бо в нас є тільки крючки, і то вони не спеціально для ножів, але більшість людей використовують їх як для ножів. Ось, а тут якась ніби магнітна штука, коротше, прикольно, я би хотіла подивитися, що це. Якщо прогорнути трішки далі, ми бачимо там з самого верху три коробки: фіолетова, жовта та якась рожева, червона, така бордова. І це коробки з З рецептами новими, такими, як нам додавали в паку мебелі з морем. Ось, і таке саме, але тут вже різні варіанти. Я не дуже бачу, що там написано, які там малюночки, але нічого страшного. Далі знизу ми бачимо ще один стіл. І тут в нас два нових рецепти: платок, мисочка і гриби. Да, я не знаю, чи вони зразу такими будуть, чи це, типу, якщо гриб з грибом з'єднати, вони так, типу, поріжуться. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Ось. І ми бачимо, як якийсь чувак спалив на сковородці щось. Непонятно що, але, коротше, сковородка горить. Круто. Ну, бажаємо удачі цьому чуваку і йдемо дивитися далі. За цим чувачком видно стенд з різними мисками, великими, маленькими, ренделик такий, <laughs> терточка і ще щось за ним стоїть, але він нам все закриває. Ну, ладно. Ще тут я побачила посудомойку, і це дуже круто, я дуже рада. І знизу тут під цією посудомойкою каплі води. Було би дуже круто, якби нам це додали в відділ там, де коврики, так як в наборі хеллоуінському, там, де, типу, та слизюка така штука, ну, коротше, і тріщинки, було би дуже прикольно і дуже класно для влогів різних і так далі. Після цього нам показують, як справи в цього чувака, і я не знаю, чи це він так спеціально робить, щоб воно горіло, чи ні, але в нього вийшла якась кака. На першій картинці тут нам показують вже все, що ми бачили. Ось, далі на другій картинці нам показують теж, в принципі, що ми вже бачили. І один новий рецепт я тут бачу. Тих два, там, де якийсь оцей огірочок і оця квіточка, то це в нас вже було. Є ці рецепти. Ось, а оцього там, де креветочка і петрушка, немає. Далі на задньому фоні ми бачимо якусь штуку, я не знаю, що це таке, за стільчиками. І бачимо таку штуку, яка розносить, типу, їжу, офіціант розносить на цій штуці різну їжу, ну, коротше, ви зрозуміли. І на третьому малюночку тут нам показують ще новий столик, нові стільці, ось меню тут і дворик, ось, і ту вивіску кусочок видно. І столик, до речі, такий прикольний в формі бурячка, такий <laughs> прикольний реально. Далі ми бачимо, як парочці приносять якесь блюдо нове з лобстером, креветками, лимончиком. Ось, і ще ми бачимо крампетів, вони в нас, по-моєму, є, але оцей, що кухар, я не впевнена. І там, до речі, можна було помітити такий домик для крампетів. Ось, мені здається, це дуже прикольно і цікаво. Далі нам показують сам дім. Ось тут видно маленьку таку кабінку з туалетиком, такий коридорчик, там з самого початку була кухня, кладовка і так далі.
Далі в нас головний зал, і ми бачимо нове шампанське з буряком і відерце з льодом. Ось тут відпочивають люди. Ось цей домик з крампетами, про який я говорила. Це, до речі, не тумбочка, як я думала, а домик з крампетами. І ось в самому кінці в нас є такий типу балкончик, типу як така зона <laughs> на дворі. Я не знаю, як це називається, вибачте мене. Коротше, ось. І тут ці мої любимі столики з бурячком. Я вирішила, вони будуть моїми любимими, моїми фаворитами. І там ще в куточку, в верхньому лівому куточку можна побачити таку мисочку з виделочкою, тобто вивіска. Ось. І я бачу там, де комп'ютер, це мені здається, що комп'ютер і та штука для чеків — це одне і те саме, ну, типу, воно з'єднано, воно не окремо. Ось, тому що там пише 15, типу, і оця штучка для чеків намальована. Типу, можна роздрукувати тільки 15 чеків, так як фотографії, там оці будки з фотографіями в тоці, які в нас вже є. Тут ще трошки видно, як є ще трошечки вулиці. І далі нам показують, що можна цей будинок використовувати в різних, типу, кафе, ось для тваринок, таке неонове, не тільки для ресторану. Ось тут ще так, з різними паками мебелі. Ось нам розказують те, що цей будиночок, коротше, можна використовувати в різних цілях, не тільки як ресторан. І на завершення нам показують, як цей ресторан вже закривається, вони проважають людей, ось вже дуже втомилися, і приходить один такий клієнт, лінивець, <laughs> такий прикольний, він такий мені смішненький, і показує те, що він хоче піцу з брокколі, новинку їхню. Вони посміялися з нього і дали йому цю піцу. Ось. І йому вона дуже-дуже сильно сподобалася. Як я розуміла, що цей лінивець тут, тому що лінивці, вони ж типа повільні, вони ліниві, вони повільні. І ось коли він типу побачив на телефоні оголошення, то що є нова піца дуже смачна, він почав йти в цю піцерію, в цей ресторанчик. І він дуже довго йшов, люди вже прийшли, поїли, пішли, ось вже ресторан закривається, і він такий вже тільки надійшов, щоб скуштувати цієї піци. В цілому, що я можу сказати про обнову? Я її реально чекаю. От, наприклад, з домиком бонсай я його не чекала, ну, прям також. Мені було цікаво подивитися на нього, звісно, але, ну, прям такого очікування не було. Такого ефекту вау теж не було. Ну, а отут я реально дуже чекаю цієї обнови.
Тому що, ну, в тому доміку там, да, гарно, гарні кімнати, прикольно, але якби там хоча б якусь невеличку мебель додали, було б набагато краще. Ось, але я, ну, ні в якому випадку не принижую той домік. Ну, коротше, він мені сподобався, він гарний, естетичний, такий, багато що можна там зробити. Ось. І, ну, він мені сподобався, але я його прям так уж вау не чекала. Я більше цю обнову чекаю, ніж того доміка, <laughs> що я чекала. Ну, коротше, ви поняли, да? Ну, да. Ось. <laughs> Тут є в цій обнові дуже багато різних речей, які я буду використовувати, звісно, в своєму будиночку житловому. Ось, до речі, в мене вже два рази тока скидалася, і через день, ну, в мене вона скинулася ввечері, 8 березня, круто, дякую за такий подарунок шикарний. І я її почала відбудовувати свій домік. <clears throat> І я його відбудовувала, відбудувала вже повністю. І він в мене сьогодні скинувся. Круто. Я його відбудувала, але я ще не всі речі занесла. Ось, тому так. І до чого я вела? Я, коротше, більшість речей з цієї обнови буду дуже використовувати. Ось цей будиночок просто шикарний. І ось ці меблі, оця посудомойка, оце і багато дуже меблів я буду використовувати. І оті капельки води на землі теж дуже круті, я якісь, може, влоги буду знімати з ними. Ну, коротше, це дуже корисна обнова і дуже крута, ось. Тому я її дуже чекаю. І, до речі, хто може мені роздати, напишіть, будь ласка, в коментарі. Свій нік в Тіктоці, в Інстаграмі, в Телеграмі, неважливо, щоб я могла з вами зв'язатися. А так, то переходьте по ссылці в описі, там мій телеграм, в якому ви можете написати під любим самим останнім постом, що ви можете мені роздати цю обнову. Ось, і я вас обов'язково побачу і напишу, буду дуже вам <laughs> вдячна. Дякую всім за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати нові свіжі новини, нові цікаві відео. Ось, всіх дуже сильно люблю, дякую за перегляд, всім па-па!